У дві тисячі двадцять третьому році податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, нараховуватиметься їх власникам за дві тисячі двадцять другий рік. Базою оподаткування є загальна площа житлової та нежитлової нерухомості, зокрема його часток. Податок розраховується за площу, що перевищує для квартир шістдесят квадратних метрів, будинків сто двадцять квадратних метрів та різних типів житлової нерухомості, зокрема їх часток сто вісімдесят квадратних метрів.
У дві тисячі двадцять третьому році нарахування податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, буде відбуватися за звітній період дві тисячі двадцять другий рік. Ми враховуємо мінімальну заробітну плату, яка була законодавчо встановлена на перше січня дві тисячі двадцять другого року, а це шість з половиною тисяч гривень. Тобто максимальна ставка податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, за дві тисячі двадцять другий рік не буде перевищувати дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок за один квадратний метр.
Власникам житла, загальна площа якого для квартир перевищує триста квадратних метрів, а для будинків п'ятсот, нарахування сум податку збільшується на двадцять п'ять тисяч гривень щодо кожного такого об'єкта за кожен звітній період. Щодо земельного податку, то від сплати звільняються особи з інвалідністю першої та другої групи, пенсіонери, багатодітні родини, ветерани війни та особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Звертаємо увагу, що платники податків, які мають право на пільги або набули право на пільги, їм варто звернутися до податкового органу з заявою та додати підтверджуючі документи, які підтверджують право на отримання такої пільги. Подати документи можна особисто, поштою, засобами електронного зв'язку. Облік фізичних осіб ведеться до першого травня, тому такі заяви варто подавати до першого травня поточного року.
У Закарпатській області протягом січня-березня дві тисячі двадцять третього року фізичні особи сплатили податок на майно на понад сорок один мільйон гривень, зокрема на майже двадцять сім мільйонів триста тисяч земельного.